Добрий день, мене звати Оксана, я спеціаліст технічної допомоги відділу підтримки. І тема нашого сьогоднішнього спеціального онлайн-тренінгу – це завершення навчального року в HUMAN, порядок дій для вчителів та адміністраторів. Отже, на цьому тренінгу будуть розглядатися наступні питання. Це заповнення обліку навчальних досягнень, обробка учнів, що вибули із закладу, і випуск навчального року. Отже, перший розділ – це облік навчальних досягнень. А в кінці навчального року вчителю необхідно поставити всі поточні оцінки, підсумкові оцінки, а також позначки про відвідуваність всім учням в журналі, якщо раніше це вже не було зроблено. Для цього викладачеві потрібно на головній панелі перейти до просторів, обрати потрібний курс, ось, відкрити в цьому курсі оцінювання журнал, ось, і в даному випадку переглянути поточні оцінки, а потім перейти до підсумкового оцінювання і тут також переглянути оцінки. Тут переглянути всі тематичні оцінки, чи вони були виставлені, оцінки за семестр, семестрові оцінки, а також оцінки за компетентності, тобто це підсумкове, підсумкове оцінювання і також оцінювання поточне, проміжне, якщо попередньо адміністратор закладу створив ці набори, то викладач може виставити ці оцінки. Добре. Коли оцінки вже виставлені і викладач, вчитель-предметник переглянув свій журнал, він може додатково роздрукувати потрібні сторінки, для цього відкрити, відкрити оцінювання, журнал і можна експорт журналу в пі ді еф та Excel. А також класний керівник може роздрукувати вже весь журнал, всі його розділи. Для цього потрібно відкрити мій клас, перейти до потрібного класу. Ось, відкрити розділ «Журнал». У зведений журнал пі ді еф завантажаться наступні розділи журналу: загальні відомості про учнів, зауваження до ведення журналу, рух учнів класу та їх досягнень, зведений облік навчальних досягнень, листок здоров'я, облік відвідування, облік навчальних досягнень учнів, бесіди, інструктажі, заходи з безпеки, навчальні екскурсії та практики. Розділ «Загальні відомості про учнів» містить наступну інформацію. Номер особової справи, прізвище, ім'я та по батькові учня, учениці, стать, число, місяць і рік народження, а також коли і куди вибув, вибула. Номер особової справи, прізвище, ім'я по батькові, стать, число, місяць, рік народження. Ця інформація потрапляє до цього розділу з навчального профіля учня. Коли і куди вибув, в тому випадку, якщо було створено відповідний наказ адміністратором і було вказано цю інформацію в наказі. Зауваження до ведення журналу. Якщо таке зауваження було створено адміністратором, буде відповідна позначка. Ось червона, одне зауваження. Класний керівник, відкриваючи цей розділ журналу, може побачити зауваження, яке було створено адміністратором, інформацію щодо дати, хто створив це зауваження і примітки. Також класний керівник може виконати наступні дії: позначити, що це зауваження було виконано, або взято до відома. Наступний розділ – це рух учнів класу та їхніх досягнень. Цей розділ заповнюється класним керівником вручну. Потрібно натиснути на комірку, ввести з клавіатури потрібні, потрібну цифру. За потреби можна також за допомогою стрілочок вгору та вниз і натиснути галочку. Всі цю інформацію потрібно класному керівникові вводити вручну. Зведений облік навчальних досягнень. В цей розділ автоматично потрапляє інформація про підсумкові оцінки учнів класу. Перший семестр, другий семестр, рік, підсумкова атестація. Листок здоров'я. Листок здоров'я також ця інформація заповнюється класним керівником в навчальному профілі учня у вкладці здоров'я. Облік відвідування. А в цьому розділі класний керівник має можливість виставити відвідуваність учням за певні періоди. Для цього класному керівникові потрібно натиснути «Додати відсутність», обрати учня, вказати причину відсутності, обрати день або період, коли учень був відсутній і відсутній, і натиснути «Створити».
Облік навчаль... навчальних досягнень учнів. В цьому розділі класний керівник може переглядати інформацію по кожному курсу, що вивчають учні його класу. Для цього потрібно відкрити цей розділ і ось переглянути потрібний курс. Бесіди, інструктажі, заходи з безпеки. Тут, е, тут класний керівник має змогу заповнювати інформацію про проведені бесіди, інструктажі та заходи безпеки. Ось для цього потрібно а, натиснути «Додати інструктаж», вказати дату інструктажу, зміст роботи, примітку, створити цей інструктаж. Також класний керівник може позначити присутніх. Навчальні екскурсії та практики. Тут класний керівник має змогу заповнювати інформацію про проведені навчальні екскурсії та практики. Для цього потрібно відкрити цей розділ, натиснути «Додати екскурсію» і вказати інформацію про цю екскурсію, і, і потім натиснути «Додати». І експорт в пі ді еф. А ці дії також може викон-, виконати адміністратор. А для цього потрібно перейти в роз-, в роль адміністратора, відкрити простори, відкрити потрібні класи, натиснути кнопку «Дивитись як викладач», відкрити розділ «Журнал» і експорт в пі ді еф. Після цього, тобто якщо ці дії вже виконано, це були дії, які потрібно, потрібно виконати вчителеві. Якщо ці дії були виконані, то в такому випадку адміністраторові потрібно відкрити на головній панелі документообіг, відкрити накази для учнів. Отже, і після цього створити всі потрібні накази. Тут потрібно звернути увагу на те, що є накази виконувані. Виконувані накази мають позначку оранжевого кольору, і це означає, що буде виконана якась певна дія. А в даному випадку потрібно створити накази про переведення до іншої школи, переведення до іншого закладу або ж наказ про вибуття із закладу освіти. Обираємо. Адміністраторові потрібно вказати номер наказу і вказати, куди вибув учень.
Адміністратор може створити рішення педагогічної ради. А для цього необхідно перейти на вкладку «Рішення педагогічної ради», натиснути плюс «Створити наказ», вказати номер наказу, обрати назву, це нагороджено похвальним листом, видано свідоцтво з відзнакою, нагороджено золотою медаллю, нагороджено срібною медаллю, переведено або ж переведено на наступний навчальний рік. Отже, вказати потрібний номер і обрати потрібних учнів. І створити такий наказ. А створені рішення педагогічної ради, вони будуть відображатися у відповідній колонці зведеного обліку журналу. А наступний крок – це випуск навчального року. Тобто, якщо перші два кроки вже були виконані, адміністратор може перейти до завершення навчального року та переводу учнів на клас вище. Тобто для цього потрібно випустити навчальний рік. А адміністраторові потрібно на головній панелі обрати налаштування, перейти до вкладки «Навчальні роки», обрати поточний рік, це буде, він буде зі статусом «Активний», натиснути на три крапки і обрати «Випустити». А система запитає вас, чи дійсно ви хочете випустити навчальний рік. Так, випустити. І е, вам потрібно буде вказати початок е, наступного навчального року та завершення, та завершення наступного навчального року. І натиснути кнопку «Випустити». Отже, обрати і випустити. А всі ці дії, вони описані в довідці під назвою «Покрокова інструкція завершення навчального року». А там описано всі кроки, які потрібно виконати, і є іще короткі інструкції, тобто інші інструкції, які описують, як виконати ці дії. Добре. А, тобто, наразі ми з вами розглянули ці три основні, основні частини, так, які є в нашій темі. Підкажіть, якщо у вас є якісь питання, я з задоволенням на них відповім.
Цікавить, коли будуть табелі.
Доброго дня.
Мгм.
Орієнтовно до кінця навчального року.
Дякую.
Прошу. Добре. Можливо, у вас іще якісь інші питання виникли?
Щодо свідоцтв, добрий день.
Доброго дня.
Щодо свідоцтв досягнень для початкової школи, як там? Така ж ситуація? До...
Ну, в даному випадку свідоцтва досягнень вони є. Й- е, Адміністратор має створити відповідні набори і викладачі, тобто і там обрати тип для класу або для курсу. А, о, та, ну, і єдина складність в тому, що вони наразі друкуються окремою сторінкою. Ось. А теж орієнтовно а, до кінця навчального року мають виправити цю ситуацію.
Угу, дякую.
Мгм. Прошу.
Е, Добрий день. Е, Чи буде запис те- ну, цієї, цієї сьогоднішньої нашої зустрічі?
А, так, доб- доброго дня, так, запис буде.
Угу, дякую. І ще таке питання. Адміністратор може закрити доступ, е, ну, наприклад, у нас закінчується нав- навчальний рік другого нуль шостого, е, і е, вчителі, щоб вони не виправляли оцінки. Може адміністратор так, таке зробити?
Е, Доброго дня. А, адміністратор, а якщо адміністратор випустить навчальний рік, а, то всі матеріали, тобто курси, класи, вони е, будуть переведені в архів, і в такому випадку вже викладачі не зможуть виконувати жодних дій.
До- Добре, а до цього моменту, якщо рік ще не випущен, навчальний рік не, за- ну, не, не випущен, не архівовано, і таку, таку,
А, ні, адміністратор не може а, є з- обмеження зробити. Ні.
такого обмеження немає. Добре, дякую.
Мгм. Добре, прошу. Зараз відкрию свій екран. А, Стосовно модерації оцінювання, а, цю опцію можна ввімкнути. А, Треба, потрібно перейти в ролі адміністратора, відкрити профіль закладу, редагувати, перейти до особливостей і е, увімкнути модерацію оцінювання. І в даному випадку модерація оцінювання буде увімкнена, і також можна буде її потім вимкнути за потреби.
Дякую.
Прошу. Добре, якщо більше немає запитань, в такому випадку е, дякую вам за те, що приєдналися і прослухали наш вебінар. До побачення.
До побачення.
До побачення.